Отак. Ну, казали, що це зробили вермахтовці, сюди людей наганяли, вони зробили це все тут тоді. А є така точка зору, що ще менонітів, я не думаю, що ми таку роботу меноніти могли потягнути. І навіщо воно їм треба було?
Ну, це треба десь в архівах дивитися, може там якісь документи залишилися.
Може вже щось воно робилося після менонітів, оці всі вже радянські часи до війни. Ну, довжина, я кажу, 650 метрів.
Угу.
Скільки це треба часу, щоб його тут насипати ці нас.
А скільки це треба трудозатрат, яких техніка повинна бути?
Людей, да. Тут оце глибина дуже велика безпосередньо тут.
Угу.
А далі воно десь метр 50, а тут 3 метри. Ну, брали ґрунт. І оце зараз все повертається. Отаке й було це Осокорове озеро, як це зараз.
Це воно первісний вигляд зараз має це Осокорове озеро.
Да, да. Тут було всього 5 чи 6 при Новицькому. А стало, завдяки Каховці, то десь 20. Тобто, чекаючи води, ще в 40-ві роки в кінці попроривали там, вон, пісочок, бачиш, вон вихід на Дніпро.
Ага.
Там зробили захід для води, там зробили захід для води і там де пля зробили.
Угу.
Каховка підняла воду і сюди хлинула вода. І вона заповнила озерця, тут їх стало десь 20, 22, там хто як називає озеро.
Ага.
Сьогодні воно повертається назад.
Тобто зараз ми бачимо от той рівень води, який був до затоплення Великого Лугу.
Ну, я думаю, так. Мені важко сказати, я ж тоді його не міряв, але я бачу по тих, особливо там далі. Ну, зараз отут ми стоїмо, ось дивіться, оце Осокорове озеро раз, далі Вербове 2, Грузьке 3, Стрельбище 4, Качине 5. Зараз тут тільки 2 озера.
Угу.
Немає вже. Та ось може пройти далі. Пройдемось, подивимося, чи підемо в ліс зараз краще. Як ви думаєте?
Ну, ми пройдемось туди, подивимось.
Ось така ситуація. Ото вода була аж під цими деревами.
Ага.
Ну, ото кромка дерев, власне кажучи.
То берегова лінія була, так? Да?
І вже там піднімаються осокірки, верба, да, навіть, да.
Ну, вже зелень береться. Вон.
А тут же полювання заборонене, так? Да?
Да, ну, це вона не була зоною відкритої заповідника. Заповідник існував, але...
Ну, а може через війну
Оце можна уявити, що це машини мотались тут. Да, 650 метрів точно довжина її.
насипати скільки.
Так.
Я теж думаю, що меноніти все не потягнули.
Ні, навряд чи. Ось, знаєш, нема нічого. От уже пішла, все вже росте. Якщо підсихає земля інтенсивно, вже пішла поросль, пішла поросль. А ось що робиться. Оце ось озеро Грузьке, нема вже його, все. О. А оце ж, он бачиш, острівець, оце був півострів, це був півострів, он є кінець, а дамба його розрізала.
Угу.
Отакі вони були, як отак воно його перерізала.
Угу.
Ну це тут страшне втручання, тут все, бачиш, скільки тут цих флори не місцевої, зовсім не плавневої. Але це тільки в цьому місці, далі цього немає. Тут сплять, по-моєму, дивізіон дисертацій. Ось як казав своїм колишнім підлеглим, кажу, напишіть, от вам дисертація. Хортиця в період окупації. Просто підніми архіви, витягни відтіля все. От прийшли німці, пішли німці. Що в цей час було? Далі Хортиця до хазяйства Сімезівського і після. Що за цей час з'явилося, що зникло? Готова, ніхто не пише нічого. О, вже і тут не було раніше цієї амброзії, вже і тут, а зараза.
Та вона скрізь. Хоча вже тут вже ґрунти не порушені, все одно.
Ага. Вже і тут ось. Ось оце ось. Ой. Так, ми зараз тоді, мабуть, от як, щоб іти назад, ми підемо, мабуть, тоді вниз і отак обійдемо його, там буде нормально. Зараз от подивитися на зниклі озера. От. А оце такий півострів листоподібний. Оце отут.
А, о, там.
Ну він же ж, бач, от того одрізаний. Тут кабани постійно, скільки я пам'ятаю, да, оце тут вони тренуються постійно, якась тут у них дача.
А вон порите.
Це кабани?
Ага.
Що це за камінь?
А це ці ж стели позалишалися. Хлопці тут їх вони понаходили в посадці, так поставили їх для декорації. Ось, дивіться, тут видно, що воно оброблене, там далі буде ще одна стоять. Це стели десь приблизно ямного періоду. От Рощенко тут був, це він визначав, це я вже не від себе.
Угу.
Оце вхід на пиво. Такий, він як листочок такий. Десь довжина, мабуть, метрів 500.
Ого.
І там кабанчики постійно. А оце тут черепахи це свої яйця відкладають.
Черепах?
Да, тоді вони, малишня вилупляється. Ось навіть позалишалися ці.
І яєчко.
Да, яєчок.
А ну покажи. А.
Ось. Тут ми зараз можемо далі побачити цілість. Будемо треба під ноги дивитися. Тоді малишня лопиться, вони розповзаються. Да, це навряд чи могли з цим меноніти справитися, впоратися. Да? Ось озеро тепле, ось повністю заросло. Я не знаю, як вони сюди ще не забралися, ці наші люди. Знаєте, кого я маю на увазі? Що воно ще поки нічиє. Ось аж залишки. Просто сильний дощ пройшов і воно а то коли було сухо, можна було побачити. Ну, все, підемо от назад. Оце Вербове озеро повністю сухе, немає нічого, повністю воно звільнилося. Є і зараз там унизу.
Ага.
Це ж тут це все порушена ця система. А от далі, де це плавні, оце як іти сюди далі, там і дуби є, там і там такі. Та й тут навіть є. Треба так десь приїхати сюди в вересні, коли вже не буде комарів. Там такі дубяри стоять, що я вибачаюсь.
Ага.
Цих. В цьому році багато черепах, я бачу щось. Ось далі дубок наш тут. І ось дубок. Ще самі тут ніхто їх не садив. Але вже після того, як було все порушене, вони вже почали відновлюватися тут. Ось, оце вон там аж вихід у Старий Дніпро.
Ну це ж
Ну, це рослинність, вона частково чужа, да?
частково, оце ось аморфа ламка, південноамериканська рослинка, аморфа ламка. Ось вона навіть ламається. Деревина страшна, вона така невибаглива і така вона плодюча, вона лозу нашу витіснила.
Ага.
Її сюди привезли десь в роки 30-ті, і коли ж оці озера штучні влаштовували, вона тримала землю.
А.
Це рослинка, як називається вона? Ломоносовидний кермек, да? Оце.
Я от не забув, чесно, не пам'ятаю.
Да, це ломоносовидний, це місцева. Це, до речі, вона така на грані такої, знаєш, скільки тут її.
Угу. Колонія.
Да, вона любить такі от. А це кленами цей татарський, не місцева рослинка. Ну і шовковиця ж теж не місцева. Глід, да.
Глід, да,
Слива ось тут є. Хто кісточку кинув, те й виросло. А це ця вовчі ягоди, називають їх крушина слабительна по-русски.
Да-да-да, точно.
Таке чорнильна вона. Зараз там спустимося вниз.
угу. Тут яка.
Так, ось дивіться, яке воно хороше, буде красиве озеро. Таке воно було раніше. А то була суцільна вся штука. От.
Вон який пень стерчить, воно диви.
Угу.
Гігантський.
І от там далі йдеш, і так верби стояли, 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 вони ж стояли верби тут. Це ж вони ж обрамляли берег. Ото...
То пеньок верби, да, великий?
Да.
Тож він під водою був раніше, да?
Да, він був під водою. Я оце тут, в мене там була хижка, коли я ще був тут лісником на півставки. Буває, вранці виходжу, вже рибалка сидить на човні надувному, а на тому велосипед лежить.
Ага.
Це ми стоїмо вже так.
Це ми в воді фактично.
Та вже от з головою стоїмо. Ну, птаства стало менше. Ага, сюди стільки було чапель налетіло. Ай-яй-яй, там крик був стояв. Рибка ж йшла. Все нормально буде. Рибка та з'явиться, яка була тут раніше. Ну, дивіться, 52 види було риби в Каховському водосховищі, а сталося 8. Ну, є різниця. 8 видів.
Карася так багато, ми бачили дохлого карася. Дуже багато карася.
Ну, це карась, це така, це як сорна риба.
Це така сорна риба, це ж така свиня, що їсть все.
Осетер був же ж у нас, і сом був. Та сом і зараз, але це ж рідкість.
А осетра ж вже нема.
Осетра немає. А нижче Каховки є, нижче Херсона.
А хто казав, що мертвий осетр тут десь лежить?
А оце сфотографували на Хортиці мертвого осетра на березі викинули.
Та то, мабуть, товстолобик.
Ні, осетр, точно осетр.
Точно.
Тільки як він сюди попав, чи це заплив зараз, чи це якийсь.
Я бачив такого товстолобика і фотографував сам.
Ні, невеликий осетр, отакий десь приблизно. Осетрюк, невеличкий такий десь.
І видно, що це те, да?
Осетер, це точно видно. Я навіть якщо не дам, скину навіть фотографію.
Прийшла при Каховці. Це я пацаном ще бачив, як воно було. А тут він жив в селі, в цьому під знос попав, йому зараз 43 роки. Каже, Костя Іванович, що ж воно буде? А то, коли, пам'ятаєте, був перший зброс.
Угу.
Він каже, дивіться, суша, тут же ж рибу мало. Я кажу, хлопці, риба буде. Отам її нема, тут буде. І воно його пригнічувало, бо руйнувався усталений краєвид.
Угу.
А я кажу, а як же ж було людям там дивитися навколо водосховища, коли рубали плавні в пень? Там вирубали, там вирубали. Люди божеволіли, просто це зафіксовані речі, божеволіли. Звикнеш, він щас, каже, я каже, не можу налюбуватися.
Красота, да?
І каже, хожу, каже, там сомики, каже, там вже заходять. А ось тут, ось біолог, чи він ботанік, ходуличник з'явився. Це птаха така, вона як чапля в мініатюрі.
Як чапля. Угу.
І так вона і в неї ноги так от не сюди гнуться колінами, а отак назад.
Да, назад.
Ходуличник, кажу, є, є. Ще один, ще вже сім вони раз фіксували їх. Це ж поповнення орнітофауни сюди. Так що, будь ласка.
Угу.
Ну і там іще багато видів. Ми давайте зараз подивимось вниз там.
Да, ми зараз Паша зніме там трошки краєвид.
Отут. Там ви побачите, я кажу, своїми очима, як воно відходить.
А це що таке?
Червонокнижне, це ж чилімося, дивись.
Челім, да.
От.
Це ж річковий горіх.
І сюди приїжджали, набирали його в пакети, та туди везли його. Під канів розсипали, там Катю, там він пропав. А тут у нас ще був.
Та він і зараз росте тут.
Та зараз з ним проблема теж.
А це такі тріщини великі. Чого вони утворилися такі тріщини?
А воно ж водичка сіла. От. І випаровується. Та оце все воно устаканиться, як то кажуть.